Коротше, то, що вона піднялася, це вже е, дуже велике щастя, я вам хочу <laughs> сказати. Тут поддомкратники її рідні ще, дніще замовілене, ціле, не, не варене, е, тому це буде дуже великим плюсом для її. Давайте по, по стану дніща я вам трішки покажу. Ось він ще в рідному стані. Якась тут навіть є е, мовілька, типу. Коротше, хтось заморочився до мене ще. Ось всі поддомкратники живі, дніще теж живе, це, ну, немало важливо в такому віці машини. Кнопка. <laughs> Дніще. Тюнінг. Коротше, апарат достойний. Надо брати. Здрасте. Все нормально? Погнали? А, коротше, ми закінчили е, ремонти по ходовій частині всі. Там замінили дуже багато сайлентблоків, всі диски в круг, тормозні з колодками повністю нові поставили. Колеса зараз будемо знімати, відправляти на реставрацію, на порошкову покрас, покраску. Ось яйця замінили тут попереду. Теж багато чого замінили. Трішки її занизили. І, в принципі, готуємо до розіграшу авто, як і обіцяли.